Дивіться, тут багато цікавого. Привіт усім, ласкаво просимо назад на канал. Колись замислювалися, що саме утримує Всесвіт разом. Сьогодні ми зануримося у щось надзвичайно фундаментальне – сталу Планка. Ця крихітна величина є однією з опор квантової механіки. Вона диктує, як поводяться дуже малі об'єкти. Але уявіть на мить, якби вона не була такою крихітною. Що якби стала Планка була набагато більшою, ніж зараз? Це шалений уявний експеримент, чи не так? Що ж, якби це було так, квантові флуктуації, ті крихітні непередбачувані здригання на субатомному рівні, стали б неймовірно потужними. Ми говоримо про таку нестабільність, що самі атоми не змогли б утримуватися разом. Подумайте про це. Немає стабільних атомів, немає стабільних молекул, немає хімії, немає зірок, немає планет і, безумовно, немає нас. Усе було б просто хаотичним, мінливим нагромадженням енергії. Тож наступного разу, коли ви озираєтеся навколо, цінуйте цю ідеально підібрану сталу Планка. Це буквально причина, чому все існує так, як ми це знаємо, роблячи наш стабільний, прекрасний всесвіт можливим. Досить вражаюче, правда? Якщо цей космічний «а що якби» здався вам таким же захоплюючим, як і мені, натискайте лайк, підписуйтесь для подальшого дослідження Всесвіту і дайте мені знати в коментарях, які ще таємниці фізики ви хотіли б розгадати. Дякую за перегляд.